Я практикую сліпий друк вже більше чотирьох років, і мій рекорд складає дев'яносто слів на хвилину. Для порівняння, середня швидкість друку у людей близько сорока слів на хвилину. У цьому відео я покажу, як за допомогою кількох простих кроків ти зможеш освоїти сліпий друк і пришвидшити набір тексту до нереальних швидкостей. Спершу давай розберемо, що таке цей сліпий друк. Більшість людей використовують лише два пальці для набору тексту, але скільки б ти не тужився, друкувати швидше двома пальцями, ніж десятьма, тобі точно не вийде. Це просто фізично неможливо. Тут нам на допомогу приходить техніка сліпого набору. Замість двох пальців ми будемо використовувати усі десять. Ти можеш бачити, як я друкую слово «привіт» двома та десятьма пальцями. Гадаю, різниця очевидна, але швидкість друку – це не найбільша перевага. Найголовніше, що тобі не треба дивитись на клавіатуру. Ти, напевно, стикався з ситуацією, коли друкуєш щось, а там написано іншою мовою. Тепер такого не буде, бо твої очі будуть завжди дивитись на екран. А ще шия менше втомлюється, бо тобі не потрібно постійно змінювати погляд. Та й взагалі ти будеш найкращим хлопцем на селі, ти навіть зможеш купити собі клавіатуру без жодних символів і вимахуватись перед іншими. З плюсами ми розібрались, тепер давай покажу, як ти можеш цьому навчитись. У сліпому наборі кожен палець відповідає за певні клавіші. Почнемо з початкового положення. На клавіатурі є виїмки на літерах F та J. Розмісти вказівні пальці обох рук на ці точки. Інші пальці повинні лягати на решту літер. Тепер тобі треба запам'ятати, за які клавіші відповідає кожен палець. Найлегше це зробити на сайті Ratatype. Реєструєшся і за допомогою простих уроків ти швидко вивчиш всі літери. Головне, не дивись на клавіатуру під час практики, бо усе піде на смарку. Скажу по секрету, рядок з символами та числами буде вивчити найважче. Я й досі не пам'ятаю усіх кнопок. Не витрачай багато часу на них, краще одразу переходь на сліпий друк, коли працюєш чи навчаєшся. Спочатку ти будеш друкувати повільніше, але потім наздоженеш стару швидкість. Ну і не забувай, що якщо ти вивчиш українську розкладку, то тобі доведеться також вивчити і англійську, бо без неї зараз нікуди. Коли ти почнеш друкувати всліпу, то відкриєш для себе дуже багато нових клавіш та їх комбінацій. Наприклад, раніше ти, можливо, ніколи не використовував правий shift, але тепер ти будеш його використовувати кожен день. Наприклад, щоб надрукувати велике F, без правого шифта не обійтись. Також ти будеш робити багато помилок, і іноді легше видалити ціле слово, ніж по літері. Тут на допомогу прийде шорткат Control плюс Delete, що дозволить видаляти цілі слова. На Mac це Option плюс Delete. Щоб друкувати швидко, використовуй лише одну клавіатуру, оскільки, переходячи з одної на іншу, ти будеш більше помилятись через різну відстань між клавішами. Я помітив, що друкую швидше на мембранній клавіатурі, можливо, це через менший хід клавіш і меншу витрату сил на натискання. Якщо ти пройшов усі уроки на Ratatype і хочеш попрактикуватись, раджу сайт MonkeyType. Він має крутий дизайн, простий у використанні і зберігає дуже багато статистики, що дозволить бачити твій прогрес. Ну що ж, я дав тобі усю інформацію, яка може знадобитись. Залишається лише практикуватись. Дивно, що цього не вчать на уроках інформатики. Зараз я б, напевно, друкував сто п'ятдесят слів на хвилину.